Юпітер в італійській міфології – бог небесного світла, природних явищ, родючості, достатку, перемоги, допомоги, зцілення, правитель людей та усього живого. Ще задовго до заснування Риму Юпітер шанувався багатьма італійськими племенами під різними іменами, такими як Діовіс, Йовіс, Діовіс Патер, Юве Патер, Юпатер, Діспатер. Про давність культу поклоніння Юпітеру свідчать імена цього бога, що має закінчення «патер», тобто батько, ототожнювався з грецьким Зевсом. В етруських землях Юпітер був відомий під іменем Тін та входив до тріади головних етруських богів Тін, Уні, Менвра. Культ поклоніння Юпітерові потрапив у Рим разом із першими поселенцями та був введений першим римським царем Ромулом. Нума Помпілій, другий римський цар, був обраний на царство за допомогою ауспіцій. В Римі існували особливі жерці, яких називали авгури, та які трактували волю Юпітера за допомогою спостереження польоту птахів. Ці спостереження називались ауспіції. Ось як згадує обрання на царство Нуми Помпілія Тіт Лівій. Цитую. Запрошений в Рим, він, тобто Нума Помпілій, наслідуючи приклад Ромула, який прийняв царську владу, провівши ауспіції та взнавши волю богів щодо заснування міста, звелів і про себе запитати богів. Тоді Авгур, чиє заняття відтепер зробилось почесною та довічною державною посадою, привів Нуму та посадив на камінь лицем на південь. Авгур з покритою головою сів по ліву його руку, тримаючи в правій руці криву палицю без єдиного сучка, яку називають жезлом. Помолившись богам і взявши для спостереження місто з околицею, він розмежував ділянки від сходу на захід. Південна сторона, сказав Авгур, нехай буде правою, північна сторона нехай буде лівою. Навпроти себе, далеко наскільки сягало око, Авгур подумки намітив знаки. Потім, переклавши жезл в ліву руку, а праву поклавши на голову Нуми Помпілія, він помолився так. Батько Юпітер, якщо боги велять, щоб цей Нума Помпілій, чию голову я тримаю, був царем в Римі, яви надійні знамення в межах, що я окреслив. Тут він описав словесно ті ознаки, які хотів отримати, і вони були послані, і Нума зійшов з місця вже царем. Кінець цитати. Також Тіт Лівій згадує, що Нума Помпілій заснував колегію жерців, головним серед яких був Фламін Юпітера. Знову ж таки цитую. Потім Нума зайнявся призначенням жерців, хоча багато священних дійств здійснював сам, особливо ті, що нині уведені Фламіна Юпітера. Але так як у войовничій державі думалось йому, тобто Нумі Помпілію думалось, буде більше царів, подібних Ромулу, ніж Нумі, і вони будуть самі ходити на війну, то він поставив невідлучного жерця, Фламіна Юпітера, відрізнивши його особливим головним убором і царським курульним кріслом. До нього він приєднав ще двох фламінів, одного для служіння Марсу, іншого для служіння Квіріну. Кінець цитати. З того часу бере свій початок перша римська тріада головних богів – Марс, Юпітер, Квірін. Якщо ми вже згадали про фламіна Юпітера, згадаємо і привілеї та заборони, пов'язані з цією посадою. Після призначення фламінів приймав та офіційно вводив в посаду верховний понтифік, чиїй владі вони завжди були підпорядковані. Посада фламіна Юпітера вважалась довічною, але фламіна могли змусити відмовитись від неї за невиконання обов'язків або навіть у зв'язку з появою несприятливих знамень під час виконання священних ритуалів. Фламін Юпітера мусив походити з патриціанського роду, а також його батьки мали бути одружені за обрядом конфіреації. В момент отримання сану фламін Юпітера звільнявся з-під батьківської опіки. Лише фламін Юпітера, один з усіх жерців, носив білу шапку, назва якої була альбогалером. Він мав право на ліктора, тобто охоронця, право носити тогу претексту, тобто білу тогу з пурпуровою полосою по краю, курульне крісло, тобто символ влади, та місце в сенаті. Якщо закута в кайдани людина шукала притулку в його будинку, то ланцюг з цієї людини негайно знімали та викидали через дах на вулицю. Якщо злочинець по дорозі до покарання зустрічав його і з благанням падав фламіну у ноги, то на цей день засуджений звільнявся від покарання. Разом із привілеями фламін Юпітера мав досить багато заборон. Фламіну Юпітера дозволялось бути відсутнім у місті лише протягом однієї ночі. Це правило, мабуть, змінив імператор Август, дозволивши відсутність фламіну Юпітера протягом двох ночей. Йому заборонялося спати не в своєму ліжку більше трьох ночей поспіль. Таким чином, майже постійно перебуваючи у Римі, фламін Юпітера не міг бути призначений керівником будь-якої римської провінції. Він не мав права сідати на коня і навіть торкатись до нього. Дивитись на армію, розміщену поза померієм, фламін Юпітера також не мав права, і тому його рідко обирали в консули. Мета вищеназваних правил явно полягала в тому, щоб зробити фламіна Юпітера в буквальному сенсі невідлучно жерцем Юпітера та домогтися від нього постійної уваги до жрецьких обов'язків. Фламіну Юпітера було заборонено присягати, носити перстень, тобто будь-який перстень, крім простого та без каменів. Заборонялось оголюватись на відкритому повітрі, виходити з дому без особливого головного убору, мати вузол на будь-якій частині одягу, ходити по дорозі під виноградними лозами.
Він не міг торкатися до борошна, дріжджів, дріжджового хліба та мертвого тіла. Він не повинний був вступати на могилу, але мав право бути присутнім на похоронах. Йому було заборонено торкатися до собаки, кози, плюща, бобів та сирого м'яса. Ніхто не мав права спати на його ліжку, ніжки якого були обмазані глиною. Не дозволялося ставити скриньку з жертовними пирогами поруч з його ложем. Одружуватись Фламіну Юпітера дозволялось. Він повинний був одружитися на дівчині за обрядом конферації і не мав права одружуватися вдруге. Оскільки участь дружини Фламіна в певних ритуалах була досить необхідною, розлучення не допускалось, а якщо вона вмирала, то Фламін Юпітера був зобов'язаний відмовитись від своїх обов'язків. На дружину Фламіна Юпітера накладалися такі самі обмеження, як і на її чоловіка. Її одягом було фарбоване плаття, волосся вкладалося в конічну зачіску за допомогою пурпурової стрічки. Дружині Фламіна було заборонено підійматися по сходах більше ніж на 3 ступені, щоб ніхто не міг побачити її щиколотки. Як верховному богові Юпітерові були присвячені багаточисельні молитви, жертвоприношення та обряди. Так, наприклад, коли в землю вдаряла блискавка, що вважалось гнівом Юпітера, комочки тієї землі ретельно збирались та заривались у землю разом із частинкою кремнія. Кремній вважався стародавнім атрибутом Юпітера. Саме місце, куди влучила блискавка, огороджувалось з чотирьох сторін та обов'язково залишався відкритим верх. І на цьому місці приносились особливі очисні жертвоприношення. Дерева, в які вдаряла блискавка, викорчовувались і після особливих обрядів та жертвоприношень висаджувались нові дерева. Людина, в яку влучила блискавка і яка залишилась живою, вважалась улюбленцем Юпітера. Під час війни Юпітер виступав у ролі захисника римського війська. До нього возносили свої прохання як до Юпітера Супінала, той, що вкидає ворога на спину, Юпітера Версора, той, що змушує ворога рятуватись втечею, Юпітера Предатора, той, що дарує багату здобич. І таких епітетів військового Юпітера було вдосталь. Як Феретрій, тобто непереможний, або Ультор, тобто месник, Юпітер вшановується під час проведення тріумфу, коли переможний полководець, вбраний в одежі як в Юпітера, та з розмальованим червоним лицем, пересувався вулицями Риму у тріумфальній квадризі, рухаючись на Капітолій, щоб віддати належне Юпітерові та принести в жертву цьому богу білого бика і, можливо, навіть не одного. Уся процесія тріумфу символізувала перемогу самого Юпітера над ворогами Риму, і одягнений в одежі Юпітера полководець ніби сам був Юпітером.
Першим тріумфом вважається тріумф Ромула, коли він переміг сабінського царя Акрона та вніс його обладунки на Капітолійський пагорб. Там він посвятив ці обладунки Юпітерові, поставивши їх біля священного дуба. Дуб, так само як і кремній, вважався священним для Юпітера, а дубовий вінок слугував однією з найвищих нагород для римських полководців. Тоді Ромул дав обітницю збудувати храм Юпітера Феретрія, в якій майбутні полководці будуть встановлювати обладунки убитих ними ворожих царів. На честь Юпітера в Римі було встановлено багато храмів, вівтарів та священних місць. Вівтар Юпітера Пекара був споруджений на Капітолії після нашестя галлів у 390 році до нашої ери. За легендами, римляни, що тримали облогу від галлів на Капітолійському пагорбі, випекли хліб з останнього борошна, і цей хліб вони скинули зі стін фортеці, щоб показати галам невичерпність своїх запасів і тим самим змусити галів зняти облогу Капітолія. Храм Юпітера Статора, той, що зупиняє ворога, було обіцяно ще царем Ромулом під час війни з сабінами. Римське військо відступало, і Ромул пообіцяв Юпітерові храм, якщо Юпітер поверне військо до бою. У 294 році до нашої ери під час Самнітської війни консул Марк Атилій Регул повторив обітницю Ромула і в тому ж самому році збудував храм Юпітера Статора. Храм Юпітеру Переможцю було побудовано у 295 році до нашої ери за обітницею, яку дав Квінт Фабій Піктор під час битви із самнітами. Відомі чисельні храми, такі як храм Юпітера Громовержця, Юпітера Визволителя, Юпітера Доліхена, Юпітера Геліополітанського, Юпітера Захисника, Юпітера Цілителя, Юпітера Месника, Юпітера Спасителя тощо. Але найголовнішим та найвеличнішим храмом, звісно, був храм Юпітера Найкращого, Найвеличнішого Капітолійського, більш відомий нам як храм Юпітера Капітолійського. А перед тим, як ми продовжимо, хочемо згадати наших глядачів та підписників. Друзі, ми щиро дякуємо вам за підписки, вподобайки та коментарі, які ви залишаєте під нашими відео. Ці ваші дії підносять наш канал у рейтингу YouTube, популяризують історію та міфологію, а також надають нам наснаги на створення нових та, маємо надію, цікавих відео. Тому просимо вас, друзі, не зупиняйтесь, а ми продовжуємо. Храм Юпітера Капітолійського почав будувати Тарквіній Пріск, п'ятий цар Риму. Завершив його будівництво останній римський цар Тарквіній Суперб, а освячено цей храм було вже в часи республіканського Риму консулом-суфектом Марком Горацієм Пульвілом. Освячення храму відбулось 13 вересня 509 року до нашої ери. Із будівництвом цього храму пов'язано декілька цікавих історій та легенд.
При початку будівництва на Капітолійському пагорбі знаходились святилища та статуї багатьох римських богів. Для того, щоб розпочати будівництво, авгури, про яких ми вже згадували, за усіма традиціями звершили ворожіння, щоб знати, чи згодні боги, які знаходяться на Капітолії, щоб їхні святилища та статуї були перенесені у інші місця, але з усіма почестями. Усі боги дали згоду, окрім Терміна, бога кордонів, та Ювенти, богині юності. Ці боги залишились на Капітолії і увійшли до храму Юпітера Капітолійського, утримавши окремі місця для поклоніння. Термін злився із культом Юпітера та отримав назву Юпітера Терміна, тобто Юпітера той, що оберігає кордони, а Ювента шанувалась разом з Юноною та вважалась її донькою. Нагадаю, що цей храм було присвячено капітолійській тріаді Юпітер, Юнона, Мінерва, що змінила більш давню римську тріаду Юпітера, Марса та Квіріна. Коли було розпочато будівництво храму Юпітера Капітолійського, під час риття ями для фундаменту була знайдена людська добре збережена голова. Знову були прикликані жерці для тлумачення цієї знахідки. Жерці сповістили римлян, що знайдена голова передвіщає головування Риму над усіма іншими народами і що ця знахідка є добрим знаком богів. Цікаво і те, що до початку будівництва пагорб мав назву Сатурнійський на честь бога Сатурна, а свою назву Капітолійський він отримав після того, як знайшли голову, адже голова латиною буде Капіто. Цікавою є і розповідь Тіта Лівія про квадригу, яку мали встановити на даху храму Юпітера Капітолійського вже під кінець будівництва та після вигнання Тарквінія Суперба з Риму. Цитую. «Коли Тарквіній в Етрурії готував другу війну проти римлян, було, як повідомляють, важливе знамення. Ще правлячи в Римі, Тарквіній закінчував будівництво храму Юпітера Капітолійського і, чи то підкоряючись пророцтвам, чи то з якоїсь іншої причини, вирішив увінчати будівлю глиняним зображенням квадриги, тобто колісниці в четвірку коней. Він зробив замовлення етруським майстрам з міста Веї, а незабаром після цього втратив царство. Етруски виліпили колісницю і поставили її в піч, але сталося зовсім не те, що зазвичай буває із глиною у вогні. Вона не стискалась та не осідала у міру того, як втрачалась волога, а навпаки, піднялась та роздулась, придбавши разом з величиною таку твердість, що її на силу витягли, лише розібравши звід та зруйнувавши стіни печі. Віщуни дійшли висновку, що це божественне знамення, що обіцяє добробут та могутність власникам колісниці, і громадяни Вей вирішили не віддавати її. А римлянам, які вимагали назад свою власність, відповіли, що колісниця належить Тарквінію, а не тим, хто його вигнав. Декілька днів по тому у Веях відбулись кінні перегони, що проходили із звичайною пишністю та урочистістю. Прикрашений вінком візник повільно погнав з іподрома переможну четвірку, і раптом коні без жодної видимої причини, або за волею божества, або просто випадково, злякались і понеслись щодуху до Риму. Як не натягував візник поводдя, як не намагався заспокоїти коней ласкавими вмовляннями, все було марно. Йому довелося підкоритися, він кинув поводдя, і коні мчали його до тих пір, поки не прискакали до Капітолію і не зупинились біля тих воріт, що нині звуться Ратуменські. Після цієї події громадяни міста Веї, здивовані та перелякані, розпорядилися, щоб майстри віддали колісницю римлянам. Кінець цитати. Храм Юпітера Капітолійського було реставровано декілька разів. У 193 році до нашої ери едили Марк Емілій Лепід та Луцій Емілій Павел помістили на фронтон позолочені щити. У 179 році до нашої ери стіни та колони храму заново обштукатурили. Храм став сховищем скарбів, подарунків та трофеїв. Найперший з відомих подарунків у храм Юпітера Капітолійського – це золотий вінок, який піднесли латини у 495 році до нашої ери. За сотні років подарунків Юпітерові накопичилась така кількість, що у 179 році до нашої ери довелося прибрати з храму статуї та щити, що були прикріплені до колон. Також храм Юпітера Капітолійського зазнавав пожеж. Храм, що було збудовано Тарквінієм Супербом, повністю згорів у 83 році до нашої ери. Його відновлення взяв на себе диктатор Луцій Корнелій Сулла. У 69 році нашої ери храм згорів після штурму віталіанців під час громадянської війни між Веспасіаном та Вітелієм і був відбудований Веспасіаном за старим планом та на старому фундаменті. Також храм зазнав пожежі при правлінні імператора Тіта. Тіт узявся за відновлення храму, а закінчив вже реставраційні роботи його брат Доміціан. Руйнування храму Юпітера Капітолійського розпочалося у V столітті нашої ери, коли Стиліхон зняв золоті пластини з дверей храму, і продовжилось це руйнування, коли Гейзеріх, вождь вандалів, здер з даху половину позолоченої черепиці. Юпітерові, як верховному божеству, було присвячено багато свят. 13 вересня святкували день освячення храму Юпітера Капітолійського, 13 квітня – освячення храму Юпітера Переможця, 13 листопада – особливі лектистернії для Юпітера. Ці свята фламін Юпітера заколював перед храмом Юпітера білу козу. 19 серпня святкували Віналії, на якому, знову ж таки, фламін Юпітера приносив в жертву козеня. Так як Юпітер вважався покровителем виноградарів, на його честь святкували Медитериналії, свято, яке припадало на 11 жовтня. Також Юпітерові були присвячені великі ігри, які латиною звуться Луди Магні, які, як вважається, були започатковані Тарквінієм Пріском та були пов'язані з проведенням тріумфів. З 366 року до нашої ери ці ігри отримали назву Римські ігри, латиною Луді Романі. Римські ігри спочатку тривали всього один день. Другий день був доданий у 509 році до нашої ери. Третій день був доданий після першої сецесії плебеїв у 494 році до нашої ери. З 191 по 171 рік до нашої ери римські ігри тривали 10 днів, а з 366 року до нашої ери римські ігри проводились щорічно. Незадовго до смерті Цезара ігри, мабуть, були 14-денним святом, які тривали з 5 по 19 вересня. Після смерті Цезара був доданий ще один день. 13 вересня святкували Еполом Йовіс, тобто бенкет Юпітера, а 14-го Екворум Пробатіо, тобто посвяту у вершники. До культу поклоніння Юпітерові належали також і плебейські ігри, латиною Луді Плебеї, які було засновано приблизно у 216 році до нашої ери і які проводились у цирку Фламінія. Спочатку плебейські ігри тривали один день, але відомо, що в кінці республіки тривалість ігор збільшилась до 13 днів. 15 жовтня святкувались Капітолійські ігри, латиною Луді Капітоліні. У стародавньому Римі Капітолійські ігри були щорічними. Вони починалися як святкування релігійних свят, які вимагали божественної підтримки для забезпечення подальшого процвітання держави. Капітолійські ігри були засновані Марком Фурієм Камілом у 387 році до нашої ери на честь Юпітера Капітолійського та в пам'ять про те, що Капітолій не був узятий галлами. Ігри тривали 16 днів, починаючи з 15 жовтня. Усі ці ігри супроводжувались помпезними процесіями, молитвами, жертвоприношеннями, лектистерніями та частуванням римського народу. Друзі, усім щиро дякуємо за перегляд та всебічну підтримку каналу і, як завжди, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.